Вино, десерт, розмова. Авторка Оля Дзюба. Читає Валентина Виноградова. Вподобайка, підписка, комент. Хай лунає рідне слово, український контент. Розділ перший. У невеличкій кав'ярні у центрі Києва сидить молода пара. На вигляд нічого особливого, обом ледь за 20, якраз того віку, коли маєш безліч бажань і жодного страху щодо їх втілення. Не побиті життям, брюнетка і брюнет. Дівчина з сумною посмішкою, а хлопець з надією в очах. Між ними рожева троянда і два келихи червоного вина. Ми обидва знали, що рано чи пізно так буде. Хлопець ледь торкається довгими пальцями її руки, а та різко забирає. Ага, знали, тихо каже вона і відводить погляд у бік. Звичайно. Прямо навпроти кав'ярні, через дорогу, розташувалася будівля, де народжувалися сім'ї і де вони розпадалися. Не треба, ненавиджу, коли ти сумна. Ми ж все обговорили. Підбадьорливий тон звучить фальшиво. Хлопець і сам це знає, але намагається не показувати своєї болі. У нас є план. План. У нас. Дівчина знає, що її коханий думками вже давно не в цій кав'ярні, не поруч з нею. Він навіть не в цьому місті і не в цій країні. Думками він за океаном і втілює свій план на майбутнє, яким жив останні 2 роки. Рівно стільки, скільки вони одружені. Дівчина на секунду зупиняє погляд на безіменному пальці правої руки, де ледь помітна тонка смужка. Він навіть не помітив, що сьогодні вона без обручки. «Ще вина?» – пропонує він. «Води», – каже вона. Хлопець піднімає руку і за секунду робить замовлення. Вони були разом 4 роки. 4 роки. 4, мабуть, нічого не вартих для нього. І так 100% багатозначущих для неї років. Офіціант швидко виростає біля молодої пари, і за мить на столі з'являються 2 десерти, келих вина і стакан води.
Мій рейс завтра вранці. Проводжати не буду. Подзвониш? Мабуть, ні. Гаразд, подзвоню я, як тільки влаштуюсь. На декілька хвилин зависає пауза. З'являється зловіща напруга, ніби так багато треба сказати, а сил немає. Треба ж, 3 роки не міг виїхати і, коли вже майже опустив руки, він не закінчує речення. Не треба. Вона не дає йому закінчити. Слухай, ми ж все обговорили. У нас є план. Так буде краще для нас. Нам по 24, у нас життя попереду, треба спробувати. Він так швидко говорить, ледь не задихається, а потім раптово заспокоюється. Та не треба пояснювати, ти і так все розумієш. Він намагається говорити якомога ніжніше. Подивися на це з іншого боку. Тобі більше не доведеться жити з роздратованим і вічно чимось незадоволеним мужиком. Подивися на себе, на що я тебе перетворив. Я так давно не бачив твоєї посмішки. Ти маєш ненавидіти мене до смерті. Але у нас все вийде. Він схопив її за руку. Цього разу вона не пручалась. У нас є план. У нас є план, видихає вона. Досить, не починай. Ти маєш рацію. Несподівано на її обличчі з'являється посмішка. Посмішка, якої він вже давно не бачив, а може, й взагалі ніколи. У нас все буде добре. Вона так само міцно стисла його руку. Вони ще не знають, що за тим столом у кав'ярні у центрі Києва їх вже троє. Розділ другий. Я одразу впізнаю його, щойно відкриваються двері ресторану. Я спеціально замовила столик біля вікна, але щоб неодмінно бачити вхідні двері. Не думаю, що в нього виникли труднощі із пошуком мене, однак точно сказати важко, чи він сам мене впізнав, чи йому підказав адміністратор.
Його хода не змінилась. Широка, впевнена, владна, діловий костюм сидить на ньому, як влитий. Точно дорогий. Не знаю, чи то він для нашої зустрічі так вирядився, чи то він завжди в костюмах. Я встаю з-за столика, щойно він підходить. «Привіт», – каже він з широкою посмішкою, – «це тобі», і передає мені невеличкий, але вишуканий букет рожевих троянд. «Привіт», – відповідаю я. «Дякую». Він відсовує мій стілець і допомагає сісти. Раніше таких манер у нього не було. Несподівана зустріч, еге ж? Питається він із легким акцентом і сідає навпроти мене. Не можу сказати, що ця зустріч неочікувана. Я знала, що ми зустрінемось рано чи пізно. Минуло 20 років. Це рано чи пізно. До нас підходить офіціант із двома келихами червоного вина. Я мала сміливість зробити замовлення. Сподіваюсь, ти не проти. За зустріч. За зустріч. Червоне вино я не пила 20 років. Я взагалі практично не вживаю алкоголь, і якщо знайдеться такий привід, то лише біле сухе і не більше одного келиха. Можливо, завдяки цьому я виглядаю як мінімум років на 10 молодшою і в хорошій фізичній формі. А можливо, це все гени і заняття йогою тричі на тиждень. В будь-якому випадку сивого волосся в мене менше, аніж у нього. Проте ані сиве волосся, ані зморшки на лиці геть не поплюжать його. Отже, ти тепер письменниця. Вітаю! Я тобі ще тоді казав, що слово – це твоє. Його «вітаю» звучить якось нещиро, а може, то мені так здається. Так, з першого року наших стосунків він говорив, що мені не варто вступати після університету в аспірантуру педагогічного університету і паралельно писати курсові, аби трохи заробити. А треба йти далі, бо в мене добре виходить складати зі слів речення, а з речень – історії. Та й взагалі деякий час він якось наполягав, аби я змінила фах. Але на першому плані все одно були його бажання.
Егоїстично. Можливо, так і треба, щоб було, та зі мною такого не сталося. Дякую, кажу я і потягую вино. Вже 15 років, як я письменниця. Спочатку писала для себе, аби хоч кудись подіти свої емоції та гнів, а потім стала публікуватись у журналі, а там знайомі допомогли випустити книгу, а потім з'явилася ще одна, а за нею ще одна, а 5 років тому мій талант вийшов за межі України, бо «П'ятий кут», моя перша проба пера у жанрі фентезі, став бестселером, і книгу переклали на 4 мови світу. В тебе також життя склалось, своя IT-компанія, яка співпрацює з Google. І де я познайомився зі своїм сином, Янголе. Він обриває мене. В мене аж дух перехоплює. Мене 20 років ніхто Янголом не називав. Впевнена, що і його теж. І це так незвично чути знову. Ангеліна, поправляю я, називай мене Ангеліною, Владе. І знову по мені біжать мурахи. Я 20 років не називала його імені. У нас є син, тихо каже він, ти мені не сказала. Я думала, що до цієї теми ми перейдемо трохи пізніше і не так різко, але врешті-решт ми зустрілись, аби розставити всі крапки над «і». А ти б залишився? Трохи зарізко питаю я. Ти б змінив свій план і залишився тоді б у кав'ярні? Він тяжко видихає. Це і є відповідь. Влад хотів більшого, а не сидіти в зйомній квартирі і жити на копійки. Я його розумію зараз. Розуміла тоді і тому відпустила. На початку 2000-х було важко. Ми 2 роки як одружились, молоді, шукали себе, намагаючись не втратити один одного. З самої першої зустрічі ми були різними. Може, тому і вабили один одного. Він високий, я низенька, він спортсмен, а в мене з фізичних навантажень навчання в університеті, а потім в аспірантурі і підйом на третій поверх будинку без ліфта. Він одинак, а в мене купа друзів.
Взагалі не знаю, як ми могли бути разом, але ж були. 2 роки зустрічались, 2 роки в шлюбі прожили. Я потягую келих вина. Твої мрії збулись, посміхається він. Ми зустрілись не для цього. На рівному місці я присікаю будь-які сухі розмови. Можливо, їм і місце, але точно не зараз. У тебе є запитання? Можливо, у мене є відповіді. Ти не виглядаєш здивовано, ніби чекала на цю зустріч. Коли Давид вступав у канадський коледж, я була абсолютно впевнена, що він намагатиметься тебе знайти. І ти не заперечувала? Ані скільки. Щоправда, ми про це не обговорювали. Мій тон холодний. Я сама від себе не очікувала, що буду себе вести, ніби ображена, покинута дружина. Бо це не так. Я сама обрала такий шлях. 20 років тому я зробила вибір. Звичайно, я була наївною. Я думала, що все складеться інакше, але врешті-решт я ні про що не шкодую. А його батько? В нього один єдиний батько, перебиваю я. І тепер Давид знає його. Я одразу вирішила, у Давида точно не буде тата-мандрівника, тата-космонавта чи тата-моряка. Було важко сказати йому правду, але моя філософія – будь-яка правда краща за обман. У тебе є тато, він живе у Канаді, а ще в тебе є Женя, який любить тебе усім серцем. Ти мені не сказала, знову повторює Влад. Я тримаюся абсолютно розслабленою, відкидаюсь на спинку оббитого дорогою тканиною м'якого стільця. На моїх ногах красуються замшеві короткі ботільйони, які додають мені зросту. З моїми 1,63 м підбори просто необхідні. Обтискуюча сукня, трохи довше колін, з довгим рукавом. Так, я можу дозволити носити такі речі. Скромно, елегантно, але дорого. І на вигляд, і на ціннику. Але я не шкодую, я це заслужила. Та й привід був – презентація моєї книги в Торонто. Ти чекав півроку, аби постійно повторювати, що я тобі не сказала?
Півроку тому Давид, мій єдиний син, сказав, що знайшов свого батька. Чи була я здивована? Ні, це було питання часу. Чи ображена я на власного сина? Ні, він має право знати свого батька, але я не допомагала йому з пошуками. Востаннє, коли ми з тобою говорили, ти був у Квебеку. Якраз минув рік після твоєї еміграції, якраз коли наш план мав вийти на новий рівень. Так, ми домовились, що я через рік поїду до Влада. Він уже мав змогу надіслати мені запрошення. Але запрошення так і не надійшло. Давид говорив, що в тебе є 3 доньки. Старшій 19. Я навмисно роблю паузу, а потім додаю. Як і Давиду. Він подавав резюме на стажування в ІТ-компанії, каже Влад, пропускаючи мої слова повз. Насправді я знаю, що він прекрасно розуміє, до чого я хилю. Це його давня звичка. Якщо розмова йому не подобається, він змінює русло. І як тільки я його побачив, одразу зрозумів, що це мій син. На що він говорить очевидні речі? Давид, викапаний Влад версії 20 років тому. Чи боляче мені від того, що єдиний чоловік, якого я так сильно кохала, покинув мене, а син схожий на нього? Ні, бо я кожного дня можу дивитися в очі, які колись звели мене з розуму. Ні, бо кожного разу, коли в мене опускались руки, а приводів було чимало, проблеми з житлом, мати-одиначка, нестача грошей. Давид давав мені сили, Давид давав мені крила. Звичайно, останні 3 роки в ці очі стало дивитися складніше, бо Давид переїхав у Канаду на навчання, і бачимося ми значно рідше. І після цього ти мені вирішив написати, питаю я. І ось так, теплого травневого вечора, через 3 тижні після того, як Давид повідомив, що його прийняли на стажування, мені приходить повідомлення у Фейсбук. Я одразу по фотографії зрозуміла, хто його написав, хоч і не бачила цю людину 2 десятиліття.
Я не знав, що в мене є син, але я абсолютно впевнений, що це мій син. Так, це твій син. До нас підходить офіціант із вишуканою тацею. Він ставить на стіл два десерти. «Мерсі», кажу я ідеальною французькою. Не те, щоб я володіла мовою, але «мерсі» я вимовляю бездоганно. Я спостерігаю за реакцією Влада. Він точно не очікував цього сценарію. Сьогодні все повторюється, як і 20 років тому, коли ми могли дозволити собі виходи в кафе. Влад практично завжди запізнювався, а я вже чекала його з вином і з десертом, а він прибігав запихканий і з трояндою в руках. «Я вже давно не їм солодке», – каже Влад. «Цукровий діабет не за горами». Я теж не їм солодкого, але ж десерт не тільки для того, аби його з'їсти. В нас давно вже інші життя, і продовження після десерту не буде. Ти гарно виховала сина, раптом каже Влад. Я не потребую його похвали. Я й так знаю, що син у мене найкращий. Він дуже обережно увійшов у моє життя. Не відразу сказав, що він мій син. Лише через декілька тижнів, коли я запитав, він зізнався. А якби я не запитав... Він робить паузу і відвертається до вікна. За вікном листопад. Крапає дощ. Якби я не запитав, я б ніколи не дізнався, що в нас син. Нас вже давно немає. І не моя в цьому вина, точніше, не тільки моя. Влад поїхав у Канаду і більше не повернувся. Лише через знайомого юриста мені вдалося оформити розлучення з трирічним сином на руках. 3 роки після еміграції Влада я ніби була заміжньою, але виглядала ніби вдова. Думаю, так, ти пропав, нічого не пояснивши. І я не мала права вриватись у твоє життя. Ти не мала права позбавляти Давида батька.
В цьому чоловіку, який, напевно, переживає кризу середнього віку, говорить образа. Образа на самого себе. В нас обох життя склалось, я посміхаюсь. Хіба ні? В нього прекрасна дружина, своя компанія. З архітектора він перекваліфікувався в ІТ, троє дітей і та країна, яку він обрав, будинок з трьома поверхами і газоном у престижному районі Торонто, декілька автівок. Я про це знаю зі слів Давида. Я знаю, що він познайомився з сім'єю Влада, і вони влаштували сімейне барбекю. Давид каже, що його добре прийняла батькова сім'я, а інакше і бути не могло. Давидові нічого не потрібно. Так, в Канаді він винаймає квартиру, але в Києві в нього є власна однокімнатна. А ще він може приїжджати на вихідні за місто до мене та Жені, де його завжди чекають. Особливо сумує за Давидом Барні, наш 10-річний лабрадор. Я можу пишатись собою, бо змогла дати своєму сину достойне майбутнє, а далі його дорога. Якби ти мені тоді сказала, у нас могло б бути зовсім інше життя разом. Ти б змінив свій план? Питаю я. Влад глибоко видихає у відповідь. В історії немає умовного часу. Ми підіймаємо келихи, цокаємося і в унісон випиваємо вино до останньої краплі.